А як остить буде українською? <gasps> Охолонути. Е, потоком, струєю. І пішли далі. Всім добрий день, з вами компанія Tornado Magnum. Нагадую, звати мене Женя. Будемо знайомитись в кожній серії. Приєднуйтесь до нас на каналі в Ютубі, приєднуйтесь до нас в інстаграм-спільноті Tornado Magnum. Є у нас сайт для замовлень tornado magnum крапка com крапка ua. Дякуємо за лайки, дякуємо за коментарі, пальці вгору. Поїхали! А сьогодні в нас пікантна тема – це мийка моторного простору. Ми вам розкажемо, покажемо, чим, як це зробити, чим законсервувати, висушити моторний відсік і не накосячити. Для чого мити мотор? Взагалі дві існує основних причини. Перша причина – це технічна, і друга причина – косметична. Для того, щоб швидко інспектувати якусь проблему на моторі, бажано, звичайно, щоб мотор був чистий, тому що на чистому моторі завжди видно, з якої прокладки підтікає якась технічна рідина. І зазвичай СТОшники, люди, які працюють на СТО, направляють клієнтів на мийку, на детейлінг для мийки мотора перед його ремонтом, для того, щоб чітко бачити, в якому вузлі є проблема. І друга причина – це косметична естетика. Відкриваєте моторний відсік, а там... <laughs> Да. Завжди цікаво, класно відкрити капот і побачити там чистий, доглянутий моторний простір в належному вигляді. Все блистить, як у кота бубінці. З причинами мийки мотора ми визначились. Давайте тепер розберемося з технічними моментами. Чим помити мотор, за допомогою чого, яку правильну хімію використовувати, а яку не можна використовувати, які технічні засоби ще нам потрібні для мийки мотора. Зараз ми все це проговоримо і покажемо. Один із самих головних елементів при мийці моторного простору – це хімостійкі рукавички. Не забувайте про елементи особистого захисту, тому що шкіра рук дійсно страждає при цьому. Давайте поговоримо про етапи мийки моторного простору. Перший етап – це захисний етап. Беремо засіб і консервуємо всі електроз'єднання, які є на моторі, в які може попасти волога, і захистити їх від попадання вологи і корозії, відповідно. Другий етап – це безпосередньо мийка мотору. Мийка мотору в нас забезпечується або ж апаратом високого тиску, або повітрям, або іншими технічними засобами за допомогою правильної хімії. Правильна хімія – дуже важливе слово. Потрібно використовувати спеціалізовані засоби для мийки мотора. Їх може бути маса. Вони можуть бути в готовому вигляді, можуть бути в концентрованому вигляді. Це не принципово. Головне, щоб це був спеціалізований засіб для мийки моторного простору.
Наступний етап у нас буде сушка мотора і його інспекція на наявність іще проблемних місць. Не все можна відмити з першого разу. І заключний етап мийки мотора – це буде його консервація за допомогою спеціалізованих консервантів. Ці засоби допомагають зберегти мотор в належному стані, приближеному його до нового, і забезпечують водовідштовхувальний, грязевідштовхувальний ефект і захист від корозії в тому числі. Говорити про хімію, про мийку в теорії можна дуже багато, давайте все-таки поглянемо, як це відбувається на практиці. Дуже важливо дати моторному простору блоку циліндрів охолонути після дороги. Ніколи не мийте моторний простір на гарячу, тому що буде біда. Розколиться блок і будете міняти мотор. Насправді в моїй іронії є доля правди. Ніколи не можна мити моторний простір на гарячу, тому що дійсно блок розжарений, ви заливаєте холодною водою і може бути таке, що блок трісне. Ніколи цього не робіть, щоб не мати негативних наслідків. Хоч кожен із моторних просторів він різний на вигляд, але в них є певні однакові особливості. В кожного мотора є забір повітря і повітряний фільтр, і їх обов'язково треба захистити від попадання вологи при тому, коли ми будемо мити автомобіль. Якщо є воздухозаборник, треба його закрити якимось, не знаю, губкою, варіжкою, ветошю якоюсь, для того, щоб мінімізувати попадання води в повітряний фільтр. Потім обов'язково треба захистити електроконтакти. Вони є в кожному автомобілі в різних місцях від попадання вологи за допомогою водовідштовхувального спрея. З самого початку беремо обдувочний пістолет і продуваємо моторний простір від крупного пилу і крупного бруду. Це просто робиться для нашої ж зручності в майбутньому, щоб менше змивати. Є ось така знахідка для мийки моторного простору. Під кутом зроблений ось цей пістолет. Один його шланг вставляється в засіб для мийки мотору, а інший підключається до апарату високого тиску. Зараз все побачимо. Зараз побачите, наскільки буде зручно працювати ось цим угловим коп'єм. Світла багато не буває. Найкраще використовувати налобні ліхтарі або ж ось такий інспекційний фонарь. Їх буває багато різних, кому які зручно, такі і використовуйте. Головне, щоб ви могли якісно інспектувати моторний простір на наявність недомитих частин.
Якщо ви не на мийці, у вас під рукою немає таких спеціалізованих інструментів, можна використовувати або ручний, або помповий розпилювач, бажано, щоб він був хімостійкий, для того, щоб рівномірно нанести хімічний засіб на поверхню моторного простору. У кожного виробника є зазвичай інструкція, як користуватися тим чи іншим засобом. Головне правило при мийці двигуна або ж автомобіля, ми про це говорили, не допускайте висихання хімії на поверхні. Для того, щоб максимально відмити моторний простір, потрібно використовувати кісточки, щіточки, які у вас є під рукою. Головне, щоб вони були хімостійкі. Важливо не пропускати ні одної частинки моторного простору, а він починається від краю капота і закінчується піддоном. Куди дістанемо рукою, треба все максимально якісно почистити. Для того, щоб почистити ось цю частину, вона буває з різного матеріалу, зазвичай вона дуже делікатна. Для того, щоб її почистити, вам потрібен або миючий пилосос, це екстрактор, або ж можна використовувати торнадор, який повибиває пилюку і пісок з даного матеріалу. Ми все це покажемо. Якщо ви під час роботи бачите, що хімія починає підсихати, а ви ще не закінчили очистку, є два варіанти. Або ви його змиваєте, або просто добавте засобу на поверхню і працюйте спокійно собі далі. Якщо ви хочете максимально педантично підійти до процесу очистки підкапотного простору, звичайно, що ось цей ізоляційний матеріал потрібно демонтувати. Але будьте готові, коли будете знімати, що вам доведеться замінити кліпси, які зазвичай в моторі пересохші. На цьому капоті ми демонтувати шумоізоляційний матеріал не будемо, а почистимо його за допомогою торнадора. За допомогою наших паличок-виручалочок ми помили моторний простір до ідеалу, але побачити результат ми зможемо тільки після того, як змиємо. Змиваємо моторний простір апаратом високого тиску. Не треба цього боятися, не слухайте нікого. Просто змивайте з відстані п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Якщо хімія спрацювала, ми кісточками пройшлися, достатньо просто легеньким потоком води промити мотор, і все буде ідеально.
Зазвичай у позашляховиків в стаканах, ось тут в оцих місцях з двох сторін залишається купа піску, яка високим тиском не змивається. Тому ми просто знімаємо спис і промиваємо ось ці частини великим потоком води. І зараз ми побачимо, скільки ще бруду в нас з'явиться під автомобілем. Для того, щоб прибрати залишки вологи із шумопоглинаючого екрана, можна використовувати торнадора для того, щоб вібраційним ефектом витягнути звідти воду, або ж використовувати екстрактор. В народі це миючий пилосос. Не рекомендуємо сушити моторний простір звичайним обдувочним пістолетом, тому що в нього дуже тонке сопло, і за рахунок цього ви можете в контакті не прибрати з контакта, з електроконтакта воду, а навпаки тонким потоком повітря, високим і сильним потоком заштовхати його далі. І це буде спричиняти корозію в майбутньому. Якщо у вас є повітря, то краще використовуйте турбопістолет. Самий найкращий метод сушки мотора – це турбосушка. Турбосушка має два двигуни, і ось тут стоїть тен, який підігріває повітря більше трьохсот кілометрів за годину. Потік повітря. Фінальний етап мийки мотора – це його консервація. Після того, як ми помили, висушили досконально, перевірили самі себе, наскільки якісно ми помили мотор, треба його законсервувати. Для чого це робиться? Як на машину наноситься твердий віск чи кераміка на кузов, для того, щоб зберегти її стан на майбутнє. Так само з моторним простором є консервант, який покриває всю площину мотора, метал, пластик, резину і так далі, для того, щоб резина, наприклад, там патрубки, зберігали свою еластичність, а не пересихали. Для того, щоб пластик мав водовідштовхувальний і брудовідштовхувальний ефект, так само, як і метал. Тому давайте попробуємо і побачимо, який у нас буде результат.
Після того, як ми нанесли консервант, його витирати не потрібно. Він повинен повністю всі патрубки, всі електричні з'єднання, він повинен просочитися по всьому мотору, по всій площині, скажімо так, цього ж, того ж самого патрубка. І якщо він висохне на наступний день, ви відкриєте капот і побачите, ну десь ви нанесли більше, чим треба, це не є проблема, його потрібно просто мікрофіброю прибрати, підполірувати для того, щоб він мав антистатичний ефект. Давайте узагальнимо. Ми зробили повний комплекс мийки моторного простору. Повторимо етапи. Перший етап був етап консервації електроз'єднань від попадання в них вологи і майбутньої корозії. Далі був етап мийки мотора правильною хімією. Потім була сушка мотора і в результаті консервація. Після того, як законсервували мотор, ми його залишаємо і радуємось чистому мотору.
Before. After.
Дякуємо, друзі, що додивилися цей ролик до кінця. Ставте лайки, вподобайки, палець догори. Ви цим допомагаєте нам в роботі. Підписуйтесь на наш канал на Ютубі, підписуйтесь на наш канал в Інстаграмі Tornador Magnum. Заходьте на наш сайт tornador magnum крапка com крапка ua. Всі матеріали, всі товари, щіточки, кісточки, хімія, все, що було використано в цьому ролику, ви можете придбати в нас в інтернет-магазині. Консультація безкоштовна. Всім гарного дня! Все, що лишнє, воно Це якось сильно відволікся. По новій, так? Да? Так, дійсно важливо. Хуйню опять я наговорив. Давай ще раз. Що-то я вже потерялся чуть-чуть.